Доброго здоров'я всім добрим людям. Ну а скріпоносці відразу йдуть нахуй. Сьогодні покажу невеличке відео, як перевірити польові транзистори. Зараз на екрані можете бачити мою купку фейкових транзисторів. Допустимо, ці тринадцять ен п'ятдесят я купував на Імраді. Десь десяток. Ну, з виду, наче звичайні транзистори. Одне, що кидається в очі, це блистять виводи. Лудження дуже блискуче. А ці двадцять ен шістдесят купував в якомусь, не пам'ятаю вже, як магазин називається. Ну, там в основному всякий сміття з Аліекспресу продавали. Всякі, всякі різні модулі і такі транзистори. Вони були доволі дешеві, вирішив купити, перевірити. Виявилось, я зрозумів, що це підробка, але було цікаво, наскільки вони відповідають цим. Ці ж я не чекав, що вони будуть підробкою. Вони в мене пролежали десь півроку перед тим, як я їх перший раз вирішив використати. І коли на них я робив блок живлення, я дуже сильно здивувався. Виявилося, це не транзистори, а якась пародія на транзистори. Пізніше покажу чому. Цей ролик появився тому, що мені прийшли транзистори А от F п'ятнадцять ес шістдесят з Ворона. І я їх відразу вирішив, потрібно тепер відразу, коли отримав, перевіряти, щоб якщо що, то якісь претензії виставити продавцю. Зібрав простеньку установку для перевірки. Пізніше я її покажу, як перевіряти і все. Ну, ці виявились транзистори оригіналами, але на Вороні бувають і підробки. Недавно я купував там швидкий операційний підсилювач. Він був доволі дорогий, більше ста гривень. Він був високочастотний, там десь триста мегагерц чи щось таке. Він потрібний був для відеобуфера аналогового. Виявилося перемаркування. Але я вже нічого там їм не писав, не казав, тому що я вже паяв. І, ну, з самого початку було видно, що він шліфований. Отак сто гривень викинув на якийсь дешевий китайський операційний підсилювач. Він то як підсилювач операційник працював, але він дуже сильно милив відеосигнал. До нього сигнал чіткий, наскільки він може бути чіткий аналоговий сигнал, після нього там сплошне мило.
Але на низькій частоті він працював як нормальний підсилювач. Тому я думаю, що китайці взяли якийсь дешевий операційник, перемаркували його і продавали як дорогий підсилювач. Тому навіть на Вороні буває підробка. На Імраді теж бувають дуже рідко. Ну, в основному в інші рази мені попадалися оригінальні компоненти з цих двох магазинів. Щодо транзисторів п'ятнадцять ес шістдесят. Це транзистори від Альфа і Омега. Маловідомі досить, але це дуже хороші транзистори. Ну, по маркуванню можна зрозуміти, що це п'ятнадцять, що це п'ятнадцять ампер на шістсот вольт. Основний їхній плюс — це велика швидкість. В них ємність затвора номінальна сімсот сімнадцять пікофарад, при тому, що опір переходу в відкритому стані нуль двадцять п'ять Ом при струмі сім з половиною ампер. Для імпульсних блоків живлення це дуже хороший варіант. Перше, що потрібно перевірити, це ємність затвор-витік. Е, можна зараз побачити на екрані скріншот з даташита. Там заявлена ємність сімсот сімнадцять пікофарад номінально. Максимально не пишуть. В деяких даташитах для інших транзисторів пишуть ще максимальну ємність. Але ми бачимо, що ємність більша, причому так нормально більша. Але це все нормально. Так і повинно бути. Бачимо на слідуючому скріншоті графік залежності ємності від напруги. Так як у нас напруга нульова, ми маємо ємність відповідно до нульової напруги. І там ми бачимо, що вхідна ємність повинна бути біля одного нанофарада, що в нас і є на екрані. Але китайці, допустимо, якщо ви купуєте якісь незвич-, незрозумілі транзистори, можуть підібрати якісь транзистори інші, більш повільні, зі схожою ємністю. Але вони при цьому будуть з гіршими параметрами, з меншим максимальним струмом і з більшим опором. Тому ємність — це так, перша перевірка. Е, якщо ми купуємо якісь конкретні транзистори, ми спочатку дивимося даташит, дивимося графік залежності ємності і знаємо, яка буде ємність затвору при нульовому, при нульовій напрузі. Тоді ми вже можемо брати з собою на базар або в магазин мультиметр з вимірами ємності або простенький транзистор-тестер, якщо він у вас є. Якщо ми бачимо ємність яка набагато менша того, що повинно бути, то це, це, це точно у нас підробка. Або якщо може бути ємність більше, ніж нам повинна бути, набагато більше. Це може бути теж перемаркування, але другого транзистора, схожого по параметрам, який має десь такий самий робочий струм і опір, але в нього ємність більша. Він може бути більш повільним, тому що чим більший кристал, тим більш повільний транзистор і більше ємності. Це не значить, що він більш потужний. В кінці покажу декілька розібраних транзисторів. Інше, що можна перевірити, це внутрішній опір. От я зробив такий простенький пристрій, за допомогою якого можна буде перевірити внутрішній опір при струмі один ампер. Маємо резистор на дванадцять ом. Сюди в нас вставляється транзистор. Навантаження буде цей резистор на дванадцять ом. На затвор подається відразу дванадцять вольт. І мінус від блока живлення дванадцять вольтового сюди, на цей контакт, і плюс відразу на затвор і на навантаження. А паралельно транзистору ми вмикаємо вольтметр. І таким чином, коли ми подамо сюди напругу, по напрузі на вольтметрі ми визначимо, яке падіння напруги на переході транзистора в відкритому стані при струмі приблизно один ампер. Ну, в залежності від опору, якщо буде опір набагато більший, то струм буде менше ампера. Якщо у нас блок живлення показує струм, то ми там все побачимо і зможемо точно вирахувати опір для одного амперу. Цей опір буде трішки менший, ніж той, що показаний в даташиті, тому що там вказано опір для номінального струму. Допустимо, для п'ятнадцять ес шістдесят там струм сім з половиною ампер. При такому струмі повинен у нас бути опір два і п'ять. А опір не геть лінійна штука там. Він міняється від струму. Це, можна сказати, там не опір, а проводимість транзистора. Це якби еквівалентний опір при заданому струмі. Так, маємо лабораторний блок живлення з точним амперметром. Подаємо дванадцять вольт. Можна від десяти до дванадцяти вольт, там різниця в опорі буде не дуже велика.
У польових транзисторів номінальний опір при десяти вольтах задається. Бачимо нуль двадцять два вольта при струмі нуль дев'яносто шість ампера. Ну, вже навіть нуль двадцять три буде. Беремо калькулятор і напругу нуль двадцять три ділимо на струм нуль дев'яносто шість ампера. І маємо нуль двісті тридцять дев'ять Ом. Як я казав, цей, це число повинно бути трішки менше, ніж заявлено в даташиті. Номінал у нас нуль двадцять п'ять при струмі сім з половиною ампер. Якщо ми візьмемо резистор з меншим опором, щоб був більший струм, тоді ми наблизимось до потрібного опору. Але тоді потрібно транзистор охолоджувати, тому що з ростом температури внутрішній опір збільшується. А в даташиті в нас указане значення опору для двадцяти п'яти градусів. Також є значення для ста п'ятдесяти градусів. Видно, що воно десь в три рази більше, чим для двадцяти п'яти градусів. А тепер можна буде подивитись, що ці фейкові транзистори видають. Дивимось, це в нас, як китайці нам обіцяли, тринадцять ен шістдесят. В нього повинен був опір, опір по опису даташиту на цей транзистор від Fairchild нуль п'ять Ом. Але дивимося на напругу і на амперметр. Напруга чотири і дев'ять, п'ять вольт і нуль п'ятдесят шість ампера. Калькулятор п'ять на нуль п'ятдесят шість і маємо вісім і дев'ять Ом. Це якийсь зовсім повне фуфло. Це може бути один ен шістдесят або два ен шістдесят, причому якийсь дуже хреновий. Отака от засада. Так що його в блок живлення, навіть в дуже слабий, ну хіба що на десять-двадцять ватт ще підійде. Більше з такими транзисторами не отримати, вони відразу згорять. Тепер перевіримо двадцять ен шістдесят. один сорок сім, один сорок вісім, один і п'ять на нуль вісімдесят п'ять. Рахуємо один і п'ять вольт, ділимо на нуль вісімдесят п'ять ампера і маємо один сімдесят шість Ома. Це вже може бути транзистор три ен шістдесят або чотири ен шістдесят. Вони десь приблизно з такими опорами бувають. Причому ємність у цього транзистора доволі таки велика. Так що навіть невідомо, що це за насправді за транзистор. вісімсот вісімдесят пікофарад. Для чотири ен п'ятдесят це доволі велика ємність. Це може бути три ен дев'ятсот або чотири ен дев'ятсот. В них може бути трішки більша ємність. В цього тринадцять ен шістдесят ємність дуже дитяча. сто сімдесят пікофарад. Тому тут відразу зрозуміло, що це фейк. По даташиту в нього повинно бути десь один і сім — один і вісім нанофарада ємність. А у цих по даташиту ємність до трьох нанофарад. Допустимо, ось у мене є транзистор вісімдесят, дев'яносто Т нуль три. Це дев'яносто амперний на тридцять вольт. шість і три нанофарада. Ну, це я знаю точно оригінал, тому що я його випаяв з блока живлення серверного. Подивимося, що в нього з напругами. Звичайно, при такому струмі один ампер ми нічого толком не побачимо. нуль вісім, вісім тисячних вольта при струмі нуль дев'яносто вісім. Ну, можна приблизно посчитати. нуль цілих нуль нуль вісім ділимо на нуль дев'яносто вісім. Це в нас вісім міліом. Приблизно в нього опір такий і є. Якщо ви будете перевіряти низьковольтні транзистори з великим струмом і малим опором, то потрібно буде резистор вже взяти набагато менше, щоб перевіряти десь на п'ять-десять ампер. Але якщо транзистор невідомий, то краще його спочатку перевірити на невеликому струмі, десь один ампер. Щоб якщо він буде перемаркованим, то щоб не було проблем. Також ще, якщо низьковольтні транзистори ми купуємо, то можна перевірити, на яку напругу, на яку напругу вони розраховані. Щоб якщо по опору і ємності в нас щось більш-менш відповідає, але це може бути більш низьковольтний транзистор.
Тут у нас затвор і витік з'єднаний разом, щоб транзистор був повністю закритий. А на витік у нас підключений резистор. Такий резистор, щоб десь один, ну, у мене десять кілоом, можна і один кілоом, мабуть, буде. Це для того, щоб транзистор не згорів від перенапруги. Паралельно резистору підключається вольтметр і вставляємо транзистор. Це тридцятивольтовий транзистор. Вмикаємо лабораторник і підвищуємо напругу, поки не почне рости напруга на вольтметрі. Бачимо, при тридцяти, при сорока вольтах у нас вже напруга росте, починає відкриватись переход. При тому, що на затворі в нас нуль. Така от штука. Як бачимо, десь тридцять п'ять тридцять шість вольт цей транзистор ще витримує, а далі починає сам відкриватись. Таким чином, коли в нас на транзистор будуть дуже великі викиди по напрузі, він починає викриватись і текти. Для інверторів всяких це дуже важливо. Але потрібен високовольтний лабораторний блок живлення, або можна зібрати якийсь перетворювач, який бустерний, який буде робити з дванадцяти вольт напругу там під сто двісті вольт. І таким чином можна буде перевіряти сто двохсотвольтові транзистори. Запас по напрузі повинен бути десь не менше двадцяти відсотків. Ну, при робочій напрузі струм напруги на резисторі не повинно бути взагалі ніякої. Ну і плюс двадцять відсотків теж не повинно нічого бути. Тільки потім повинен з'являтись струм через резистор. Таким чином можна перевірити, на яку напругу нам китайці впихнули туди транзистор. Можна зробити навіть високовольтний перевірку високовольтних транзисторів, зробити підвищуючий перетворювач на шістсот тисяч вольт з дуже малим струмом для перевірки транзисторів на шістсот і більше вольт. Але я думаю, що китайці в цих випадках точно брали транзистори на напругу таку саму або навіть більшу, тому що Вони їх вмикають, без навантаження він працює. Даєш навантаження, воно горить. А вони кажуть, ну воно ж працювало, працювало. А то вже ваші проблеми. У вас проблеми не з транзистором, а ще з чимось. А якщо поставити низьковольтні, то вони бабахнуть раніше даже, як блок живлення повністю запуститься. Звичайно, це все можна перевіряти більш продвинутими транзистор-тестерами, але якщо нема тестера, достатньо одноканального лабораторного блока живлення. Можна, звичайно, перевіряти з двома блоками живлення. На транзистор подавати напряму струм, обмежити його одним лабораторним блоком живлення, а на затвор подавати дванадцять вольт або десять-дванадцять вольт з іншого лабораторного блока живлення. Але це потрібно мати два блоки або двохканальний блок один. З резистором простіше. Можна взяти набор різних резисторів і перемикачем їх перемикати. Плюс можна взяти низьковольтний перетворювач підвищувач, підвищуючий і один елемент літіонний вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Розраховувати резистори під чотири вольта, а дванадцять вольт подавати вже на затвор через підвищуючий перетворювач. Таким чином буде переносний тестер опору, якщо жалко грошей на нормальний транзистор-тестер. Е, зовсім дешеві транзистор-тестери, там нормально опір вимірюють десь від пів ома і більше. Дуже малий опір вони виміряти нормально не мі-, не можуть. Ті тестери, що трішки дорожчі, вони міряють вже десь до нуль два, нуль три, нуль одного ома ще можуть. А от опір там десь десять вісім міліом вони вже нормально не показують. Тому можна от таким способом через резистор і окремий вольтметр перевіряти опір. А зараз трішки пізнавальної інформації на рахунок розмірів кристала. На фотографії бачимо чотири транзистора з різними, дуже різними кристалами. Всі транзистори сто відсотків оригінали, просто вони трішки різні по характеристикам. І от дуже цікаво залежність характеристик від розмірів кристала. Начнемо з самого останнього, самого більшого кристала. Це був транзистор І Р Ф П С сорок Н шістдесят, сорок ампер, шістсот вольт. Внутрішній опір при таких параметрах всього-навсього нуль одинадцять Ома.
Ємність затвора номінальна сім і дев'ять нанофарад. Ну, почти вісім нанофарад. Якщо міряти при нульовій напрузі, якщо міряти при нульовій напрузі, то там ємність більше десяти нанофарад. Дуже тупий і повільний транзистор. В блоки живлення не раджу його ставити, там він нормально не працює. Хіба що це буде якийсь дуже повільний блок живлення на частоті тридцять кілогерц з дуже великими снаберними ланцюгами. Єдине його нормальне застосування — це електронне навантаження, тому що він може розсіяти аж п'ятсот сімдесят ват на корпусі. Як видно, в ньому корпус нема навіть отвору. Зовні він як то двісті сімдесят два, але без отвору. І от майже на всю площу в нього кристал. Наступний з кінця транзистор, в нього трішки менший розмір кристалу, але це доволі таки матьорий транзистор вже. Це On Semiconductor F C H D нуль сорок N шістдесят п'ять. шістдесят п'ять ампер на шістсот п'ятдесят вольт. При цьому в нього внутрішній опір номінальний сорок міліом, а ємність затвора чотири і сім нанофарада. Таку ємність мають деякі транзистори двадцять ен шістдесят або двадцять п'ять, там, двадцять шість ен шістдесят мають таку ємність. А тут у нас шістдесят п'ять ампер і ємність затвора всього сорок сім, і ємність затвора всього чотири і сім нанофарада номінальна. Бачимо більший струм, кращі характеристики, але розмір кристала десь два з половиною рази менший, ніж сорокаамперного І Р Ф. Це доволі таки старий транзистор. Це вже транзистор третього чи четвертого покоління. Це доволі новий транзистор і дуже швидкий. Використовується в всяких імпульсних блоках живлення з малими втратами на великих частотах. Другий транзистор спочатку. Це звичайний вже транзистор. Ну, це у нас Альфа і Омега АОК двадцять сім ес шістдесят. В нього заявлений робочий струм номінальний двадцять сім ампер, напруга шістсот вольт, при цьому в нього внутрішній опір шістнадцять, при цьому в нього внутрішній опір нуль шістнадцять Ома.
Як бачимо, самий крайній транзистор в нього нуль одинадцять Ома, а в цього нуль шістнадцять Ом. Причому в нього розмір кристала в раз п'ять, мабуть, менший, ніж в сороковки І Р Ф. Звичайно, в нього струм менший, але для блоку живлення імпульсного внутрішній опір в нього майже такий самий. При цьому в нього ємність затвора один і три нанофарада. Як бачимо, кристал маленький, ємність, ємності вихідні і перехідні дуже маленькі, і це дуже швидкий транзистор. Дуже добре підходить для резонансних всяких схем, може працювати на частотах і двісті, і триста кілогерц, тому що в нього дуже малі ємності і велика швидкість. Самий перший транзистор, в нього самий маленький кристал, але не означає, що він самий гірший. Це вже не звичайний транзистор, це On Semiconductor, і це вже S I C транзистор на карбіді кремнія. N називається N T H L нуль шістдесят N нуль дев'яносто S C. Номінальний струм у нього сорок шість ампер, напруга дев'ятсот вольт і опір в нього шістдесят міліом при п'ятнадцяти вольтах на затворі. Або сорок три міліома при вісімнадцяти вольтах на затворі. Але S I C транзистори дуже чутливі до напруги на затворі, навіть більш чутливі, ніж і I G B T транзистори. Допустимо, в польовиках після десяти вольт там опір майже не зменшується, а у S I C транзисторів, так само як і у GaN транзисторів, опір дуже залежить від напруги. Чим більше напруга, тим менший опір. Але у них напруга пробиття, затвор, витік набагато вже менше, ніж у польовиків, і вони набагато легше пробиваються затвори у них. Тому рекомендовано не більше п'ятнадцяти вольт йому подавати. В різних транзисторів по-різному, в даташити потрібно писати. В цьому конкретному рекомендують п'ятнадцять вольт номінал на затворі. При цьому у нього буде шістдесят міліом. От бачимо, розмір кристала десь в шість-сім разів менший, ніж у R F сорок N шістдесят. При цьому в нього сорок шість ампер дев'ятсот вольт і шістдесят міліом. Опір в два рази менший. При цьому ємність затвора в нього один сімдесят сім нанофарада. Це дуже швидкий транзистор. Також в нього перехідні ємності дуже низькі. І він теж може нормально працювати на частотах двісті, триста, та, ну, думаю, на чотириста кілогерц в резонансних схемах він зможе працювати.
От таким чином бачимо, що розмір кристала не завжди означає, що транзистор кращий. Потрібно дивитись даташит. Звичайно, якщо ми маємо один і той самий транзистор, але ми його розбираємо і бачимо, що там кристал набагато менший, то це ясно, що це підробка. Але якщо брати, допустимо, різні транзистори з струмом двадцять ампер, допустимо, двадцять ампер шістсот вольт. І от взяти якісь більш нові транзистори, більш швидкі, в них кристал може бути в два, три або навіть в п'ять разів менший. При цьому характеристики він буде мати краще, ніж старий транзистор, який дуже повільний, з дуже великими ємностями. Розмір кристала дає плюс тільки в максимальній розсіяній потужності в виді тепла. Чим більший розмір кристалу, тим більше тепла він може віддати. Це може важливо бути тільки для того, якщо ми робимо електронне навантаження. Але якщо ми робимо імпульсний блок живлення, то нам потрібно найменші втрати. Тому в цьому випадку нам не потрібен самий великий розмір кристала. Потрібно вибрати транзистори з найменшим внутрішнім опором і найменшою ємністю затвора. Навіть якщо вони будуть на трішки менший робочий струм, але будуть мати менший опір, то вони будуть менше грітись в блоці живлення. Тому що в блоках живлення транзистори ніколи не використовуються на всі, на весь максимальний струм. Зазвичай це десь до тридцяти відсотків від максимуму. Більше ніхто не навантажує, тому що це вже дуже невигідно. Ось така от штука. На сьогоднішній день це дуже актуально, тому що транзистори дуже подорожчали і появилась дуже велика купа підробок. Так що користуйтесь. На сьогодні все. До наступних зустрічей.